У кожного я є своє ім'я. На всіх не нагримаєш грізно. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних.
Ми це народу одвічне лоно, ми океана вселюдська сім'я, і тільки тих поважають мільйони, хто поважає мільйони я.
Дорогие друзья, я живу в Западной Украине, но я понимаю русский язык. Мы все один народ, одна нация, одна страна. Мы все должны жить в мире и согласии. Мы не бандеровцы, мы патриоты своей страны. Слава Україні!
Героям слава!
Я київлянка.
Я киянин.
Я горожанка.
Я міська.
Львів'янин він, а он кримчанин. А он такой.
А я така.
Я не делю друзей и друзів.
Но не люблю брехню и ложь. Не подчиняюсь.
Не корюся, Не трожь.
Чужого не чіпай.
Люблю отчизну, батьківщину.
Тут все моє.
Здесь все мое.
І якщо треба, то загину. Или погибну за нее.
Прийми же, друг мой, право слово.
Їй-богу, зрозумій мене.
Два языка. Дві різні мови.
А серце, серце лиш одне.